Вітаю на каналі Друзі за смаком! У цьому відео пропоную вам приготувати ньокі з картоплі. В якості соусу використовувала зелену олійку. Рецепт в попередньому шортс, а також посилання залишу в описі під відео. Ту її частину, яка осіла після проціжування, але смачна і та, і та. Вийшло дуже смачно, тому сміливо рекомендую до приготування. Ця страва повністю пісна, але якщо не постите, посипте пармезаном, буде ще цікавіше. Якщо постите, то моя рекомендація посипати неактивними харчовими дріжджами, це замінник сиру для веганів. Смачно буде в будь-якому випадку, тому готуйте, не пошкодуєте. Крім того, це швидко та можна заморозити. Картоплю використовуємо попередньо відварену у кожушках. Ще тепло чистимо та розминаємо. Підсолюємо та поступово додаємо просіяне борошно. Його кількість буде залежати від сорту картоплі. На пів кілограма картоплі я рекомендую починати з дев'яноста грамів борошна. Мені цієї кількості вистачило. Краще тісто не забивати сильно борошном, щоб відчувався смак саме картоплі. Але воно має добре збиратися в кульку та формуватися. Далі кульку ділимо на чотири частини. Формуємо ковбаску та нарізаємо ньокі сантиметр або півтора товщиною. Далі, щоб сформувати красиву форму, притискаємо виделкою. Невеличкий лайфхак: коли виделка почне влипати, то потрібно її періодично занурювати в борошно. Підготовлені ньокі необхідно відварити у підсоленій воді. Викладаємо у киплячу воду. Легенько перемішуємо, щоб вони не злиплись.
А коли вони повспливають, швиденько витягаємо у підготовлену мисочку з зеленою олією. Вони дуже ніжні, тому благаю вас, не переваріть. Сподобався рецепт, ваша підтримка дуже необхідна для натхнення. До наступних рецептів!